Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Частка від ділення числа дев'ятсот сімдесят два на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює двадцять сім. І варіанти відповіді тридцять чотири, тридцять шість, дев'ятсот сорок п'ять, двадцять шість тисяч двісті сорок чотири. Приступаємо до виконання. Запишемо наше рівняння. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. дев'ятсот сімдесят два поділимо на двадцять сім. Виконуємо ділення куточком. дев'яносто сім ділимо на двадцять сім, беремо по три. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два множимо на три – шість та два – вісім. Виконуємо віднімання. сім відняти один буде шість, дев'ять відняти вісім буде один. В остачі сто шістдесят два. Зносимо два. сто шістдесят два ділимо на двадцять сім, беремо по шість. шість множимо на сім буде сорок два, два записали, чотири запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло тридцять шість. Записуємо відповідь. І обираємо варіант правильної відповіді тридцять шість. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика п'ять» виконано.